Квадратичні вирази 4х у квадраті плюс 12х плюс 9 та 4х у квадраті мінус 9 мають спільний множник біном. Який спільний множник біном вони мають? Я вам пропоную зупинити відео і спробувати зробити цю задачу самостійно. Можливо, ви самостійно зможете дізнатись все-таки, який у них спільний множник біном. А давайте тепер зробимо це разом. Давайте спочатку візьмемо наш перший вираз 4х в квадраті плюс 12х плюс 9 і подивимось на нього. Можливо, ми побачимо щось цікаве. Для початку я бачу, що у нас ось тут є повний квадрат. 4х в квадраті – це те ж саме, що 2х і все це до квадрату. А якщо ми подивимось на наш останній доданок, тобто на 9, це те ж саме, що 3 в квадраті. І це вже схоже на формулу квадрату суми. Але для того, щоб це була формула квадрату суми, нам треба, щоб по центру було 2, давайте запишемо 2 помножити на ось цей коефіцієнт біля х, який теж підноситься до квадрату, тобто множити на 2, і ось ця трійка, тобто те, що підноситься до квадрату в кінці. Множимо на 3, і це має бути ось цей наш коефіцієнт біля х. 2 помножити на 2 – це 4. 4 множити на 3 – 12. Тут все збігається. Отже, це буде формула квадрату суми. Давайте ще допишемо тут у нас х і плюсики. Отже, це буде те ж саме, що 2х плюс 3, і все це до квадрату. Якщо ви не розумієте, чому так відбулося, пропоную повернутися на попереднє відео на тему квадрату суми і переглянути їх, для того, щоб зрозуміти, як ми перетворюємо за цією формулою. Отже, ми отримали наш результат 2х плюс 3 в квадраті. Тепер давайте подивимось на наш другий вираз. 4х в квадраті мінус 9. Для мене це виглядає як різниця квадратів. Давайте спробуємо його переписати як різницю квадратів. Візьмемо ось цей доданок. Це в нас 4х у квадраті, це те ж саме, що і 2х до квадрату. А 9 – це в нас те ж саме, що 3 до квадрату. І ставимо мінус. І як ми раніше використовували різницю квадратів, цю формулу ми вже трохи знаємо. І тому ми можемо переписати це як 2х плюс 3 множити на 2х мінус 3. 2х плюс 3 множити на 2х мінус 3. І якщо ви не зрозуміли, як ми так зробили, знову ж таки, поверніться на кілька відео назад на тему різницю квадратів, і там я вже пояснюю, чому ми так можемо перетворювати, і все це довожу. Отже, давайте подивимось все-таки, який тут буде спільний множник. Для цього я ще пропоную зробити ось таку штуку. Ми можемо розписати квадрат Як множення однакового множника. Тобто це буде 2, давайте візьмемо жовтий колір, 2х плюс 3 множити на 2х плюс 3. І тепер ви вже можете помітити, що у нас спільним множником буде 2х плюс 3 тут і тут.